І сьогодні будемо говорити про святих, про святих людей. І вже відразу можемо сказати, що, наприклад, всі деномінації протестантські, тобто всі церкви протестантські, які починаються з реформації і потім ці неопротестантські різні спільноти, вони всі кажуть, що ми ідолопоклонники, бо ми вшановуємо чи поклоняємося якимось святим людям. Ну, то будемо сьогодні говорити про почитання святих. Що це таке почитання святих? Це ідолопоклонство, це пошана чи почитання? Дуже важливо, так? Вшанування святих – це один із таких важливих пунктів, які нас розділяють від протестантських церков. Тому що вони вбачають в тому культі святих, який є в нашій церкві, що це відступництво від віри. Ну, мовляв, лише один Бог є святий. Про це нам Біблія каже. А тим більше, якщо Ісус помер за нас, заплатив за наші гріхи, і Він є всемогутній Бог, то навіщо нам звертатися за допомогою ще до когось іншого? Ну, так кажуть наші браття-протестанти. Спробуємо сьогодні розібратися, чи ми поклоняємося святим як богам, чи хто для нас є насправді святі. Насамперед треба сказати, хто це такий святий. Святий з єврейської означає інакший, відділений від світського, від профанного. З латинської мови це слово означає непохитний, встановлений. Так? З грецької це слово означає очищений, освячений. Тобто це людина чеснотлива, яку церква визнає за святу. Це людина, в якій діяла божественна благодать. Так? Святі – це ті, котрі увірували в Ісуса Христа, любили, служили Йому і були вірними до кінця. Дехто з них навіть своє життя віддав за прикладом нашого Господа Ісуса. Святі для нас, вони є прикладом, прикладом для наслідування і мотиваторами на дорозі до Небесного Отця. Тому що якщо тут ми дивимося, бо Він є справді святий без гріха, то ми можемо сказати: ну так, ну але Він Господь, Він без гріха, Він не мав жодної плями гріха. Ну то ми скажемо: ну то добре, ну то йому добре не грішити, йому добре жити святим життям, але я людина просто слабка, з слабкостями, немочами. А коли ми подивимося на святих, а це були, власне, такі люди, як і ми. Різні жінки, чоловіки, молоді, дуже юні і старенькі, багаті, котрі роздавали свої багатства, і дуже бідні, різні верстви людей, різні категорії. І ми можемо побачити в них, як Господь, як Його благодать діяла в їхньому житті. І цей приклад їхнього життя може нас надихати, мотивувати, аби теж власне життя проживати свято. Оце для нас є святі. Ми віруємо також, як і наші брати-протестанти, що Бог справді, лише Бог один є святий.
Як доказ того, приведу вам приклад в Божественній літургії, котра є кульмінацією всіх молитов в нашій церкві, служба Божа чи Євхаристія. Ми співаємо: «Єдин свят, єдин Господь Ісус Христос. На славу Бога Отця. Амінь». Перед самим причастям ми співаємо цю молитву: «Єдин свят, єдин Господь». Тобто ми теж віруємо, що Бог є один святий. Ну, а як тоді святі? Як тоді святі? Святі — це люди, котрі ставалися святими по благодаті Божій. По своїй сутності, по своїй натурі, по своїй природі. Лише один Бог святий. По благодаті кожен може стати святим. Бо ніхто з нас не народився святим. Не народився святим, но святими стають. Тобто ми всі, каже Боже Слово, всі згрішили. Нема праведного ні одного. Всі згрішили. Але через співпрацю з ласкою Божою, з Божою благодаттю, будучи грішниками, можемо стати святими. І так можемо побачити в житті дуже великих святих. Марія Магдалина, святий Августин. Подивімося на їхнє життя до і після. <laughs> Неймовірно. Як люди жили, в яких гріхах, і потім як їхнє життя змінилося, і на кінець вони своє життя віддали Господеві цілковито, і церква їх проголосила святими. Святими не тому, що вони були бездоганними, ідеальними, безгрішними, ні. Тому що розкаялися, тому що навернулися, тому що повірували, тому що почали жити благодаттю Божою. Ну, це, власне, так, є святість. Ну, але і далі можемо запитати, ну, а навіщо нам іще до когось молитися, якщо посередник між Богом і людиною лише є один? 1 Тимотея 2:5. Один бо Бог, один також і посередник між Богом та людьми, чоловік Христос Ісус. Для нас святі – це не посередники між Богом і людьми. Святі для нас – це наші старші брати, які своїм земним життям дали нам приклад, а зараз не перестають за нас молитися в небі. Тобто, простими словами, якщо сказати, хто це святі, це наші друзі, які випередили нас, які вже є в небі, і звідти за нас заступаються, за нас моляться. Ми в Святому Писанні читаємо так, у Євреїв 13:7. «Пам'ятайте наставників ваших, які звіщали вам Боже Слово, і, дивлячись уважно на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру». Церква, коли проголошує когось святим, то насамперед заохочує вірних, так, тобто вірних усієї церкви, наслідувати чесноти цієї людини, які вона здобула в своєму житті.
Так як, наприклад, той автор того послання, того листа до євреїв, який говорить нам теж про це. Так? Про це саме. Церква, перше ніж когось проголосити святим, проводить дуже ретельне дослідження його життя. От ми маємо тепер на стадії вже майже проголошення блаженним отця Петра Ороса, нашого священномученика, і Теодор Ромжа вже є блаженним, тобто майже святим для всієї церкви, але ще трошки бракує для того, щоб завершити цей процес. Це дуже важкий процес, іноді він триває кілька років. Тобто церква не каже так, що, ну, святий. Ні, не на будь-кого церква може сказати «святий». Необхідний процес дослідження життя людини, чи дійсно людина проживала свято своє життя. Святі для нас – це зразок справжніх християн. І треба додати, що культ святих не обмежується лише тим, що ми для них беремо приклад, бо ми сказали вже, що це для нас наші брати старші, це наші друзі, з котрих ми можемо брати приклад. Але культ святих не лише обмежується цим, щоб брати з них приклад. Ми не лише з них беремо приклад, ми молимося до них. Ми молимо, ми просимо, заступайтеся, моліться за нас. Моліться за нас. Ми просимо про їхню допомогу. І в Біблії ми дуже багато разів зустрінемо безліч таких прикладів заступницької молитви. Так? Починаючи від молитви Авраама, котрий молиться і просить за Содом і Гомору, закінчуючи апостолом Яковом, котрий каже так: «Моліться один за одного, щоб вам видужати. Ревна молитва праведника має велику силу». Моліться один за одного, каже святий апостол Яків у своєму посланні 5:16. Святі – це наші старші брати, які своїм земним життям дали нам приклад, а зараз не перестають за нас молитися на небі. Різниця полягає лише в тому, що наші брати-протестанти кажуть, що і просять про молитву лише тих братів, котрі тут ще на землі живуть. Ні? У них теж є це, що молися за мене, давай, це заступницька молитва і так далі. Просять своїх братів і сестер по вірі, які тут на землі. І це люди, котрі ще мають різні спокуси, мають різні гріхи, упадки. І вони просять їх про молитву: «Молися за мене». Тобто це, ну, це не секрет. Так як і ми одне за одного молимося. А більше того, ми молимося і просимо: «Ви за нас моліться. Ви за нас моліться». Тобто ми також, як своїх друзів, просимо: моліться за нас. Ми звертаємося з молитвою і проханням про молитву до справжніх праведників, чия молитва, за словами апостола Якова, має велику силу.
Більше того, святі, котрі закінчили своє земне життя, уже перебувають з Богом. Тобто вони є близько Нього, бачачи Його обличчя в обличчя, 1 Коринтян 13:12. При цьому вони не втрачають зв'язок із землею. Оскільки святі на небі глибше з'єднані з Христом, то їхня молитва є досконалішою. Досконалішою. Саме це дало підставу, наприклад, святому Домінікові сказати перед смертю своїм братам у своєму ордені, в своєму монастирі, сказати так: «Не плачте. Я буду вам ще більше корисніший після своєї смерті і більше зможу вам допомогти там з того життя, ніж тут за життя на землі». А свята Терезка від Дитятка Ісус стверджувала так: «Моїм постійним заняттям на небі буде творити добро на землі». Моїм постійним заняттям на небі буде творити добро на землі. Святі, чиє земне життя вже скінчилося, продовжують жити. Для Бога всі живі. І ті, котрі померли, і ті, котрі ще тут на землі. Про це ми знаємо з Святого Писання, з Біблії. Ісус говорить: «Бог не є Богом мертвих, але живих. Усі бо живуть для Нього». Луки 20:38. З книги Откровення ми дізнаємося, святі заступаються перед Богом, просячи Його покласти уже край беззаконню, котре відбувається на землі. Откровення 6:10. Але як бути з тим, що каже Писання: «Господу Богу твоєму поклонишся і йому єдиному будеш служити»? Ми поклоняємося справді лише єдиному Богу. Служимо лише єдиному Богу. Натомість святих ми почитаємо. Дуже важливо, що в нашій мові, так як і в церковнослов'янській, в більшості випадків, не знаю, бо є різні переклади теж слов'янські, не збереглося відмінності в цих двох поняттях: поклоніння, котре належиться лише єдиному Богові, тобто найвищий рівень поклоніння, і поклоніння, котре належиться не Богу, але тим, хто належить до нього. І це поклоніння радше в нашому, може, відповіднику українському було би краще почитання. Почитання. Так? В грецькому варіанті і в латинському є збережено, ну, цілком ці два поняття відмінні між собою. Так? Поклоніння, слово, котре означає вшановувати лише, шана, котра належиться лише Богові, і поклоніння, тобто шана, котра належиться святим. Тобто це нижчий рівень, це не є то саме.
В нас поклоніння немає, ну, хтось каже, ну, радше би було краще тоді сказати почитання. Бо теж хтось каже почитання святих, вшанування святих, але ми теж вшановуємо, наприклад, ну, наприклад, якусь дорогу нам людину, вшановуємо полеглих, вшановуємо, не знаю, там, чиюсь пам'ять вшановуємо, але тепер як розрізнити пошану тої людини, котру ми вшановуємо, котра просто була, не знаю, видатною, відомою, від пошани, котра належиться до тої людини, котру проголосила церква святою? Тому краще би було вибрати той відповідник, що поклоніння – це те, що се належить тільки Богові. Значить, почитання – це те, що се належить святим. А вшановуємо ми наших близьких, рідних, пам'ятаючи, вшановуємо один одного тоді, коли прийдемо в гості, коли ставимо пам'ятник на могилах наших померлих рідних, і ми тим самим їх вшановуємо, ці місця і поховання, ну і так далі. Тобто ми вшановуємо когось, просто людина, тому що була дуже багато зробила, наприклад, для країни, не знаю, видатний поет, ставлять бюсти, різні пам'ятки. Ну, це не є як пошана як до святого. Абсолютно ні. Це просто людська шана, аби пам'ятали наступні покоління, що ця особа дуже важлива для нашого краю, наприклад. Ні? Але це не та сама пошана, котра до святих належиться. Тому добре, варто би було розрізнити ці поняття, так? Бо ми справді, коли говоримо про поклоніння, про яке говорить нам Біблія, що лише Богові єдиному будеш поклонятися, тобто адораре, а будеш лише йому єдиному вклонятися, тобто адорувати його, то не, це слово ми не вживаємо до святих, що так само їх шановуємо. Їх ми почитаємо. Це інше поняття, так? Їх ми почитаємо. Ми святих почитаємо як тих, хто боровся доброю борнею, скінчив біг, віру зберіг. 2 Тимотея 4:7. Святий Теодор Студит так описує цю різницю. Він каже так: «Ми почитаємо святих, але не приносимо їм божественного служіння». Тобто ми не служимо святим як Богові. Ми їх вшановуємо, тому що Бог в їхньому житті прославився. Так? Зрештою, почитаючи святих, ми поклоняємося Богові, який в їхньому житті прославився. Адже святі стали святими не тому, що були самі з себе святі, а тому, що були цілком відкриті на Божу благодать і дозволили Йому освятити їхнє життя, освятити їх благодаттю, любов'ю і світлом. Приклад. Всі ви бачили вітражі. От у нас, ну, це не вітражі, але дуже подібно, так? От бачили сте вітражі. Такі скла, які зображення, наприклад, різних святих може бути, чи якась ікона зображена на вікні, так? Вони всі випромінюють світло, хоча вони не є джерелом світла.
Самі вітражі, ці вікна, вони не є світлом самі в собі, вони лише випромінюють світло, і то світло випромінюють одне й те саме. Хтось яскравіше, хтось більше червоного, хтось більше жовтого, а світло є то саме. Світло є то саме. Так для нас є і з вшануванням святих, які стали світлом не тому, що є його джерелом, а тому, що дозволили джерелу, тобто Богові, себе освітлити. Вітражі різні, різні, кожен з них є різні вітражі, вони віддають різні кольори світла, але при цьому кожен вітраж світить одне й те саме світло. Так само і кожен святий випромінює одну і ту саму святість Бога. Тому один Бог святий по своїй натурі, а по ласці Божій, по благодаті, з Його любові, з Його ласки, з Його дару, кожен з нас, і ти теж можеш бути святим. Можеш бути святою. На кінець, є ще одна причина, по якій для нас, в католиків, молитва до святих є так важлива і популярна, можемо так сказати. Це наша віра в сопричастя святих. Пояснюю. Сопричастя святих – це зв'язок, який єднає не лише нас тут, на землі, нашу церкву, бо апостол, наприклад, Павло у своїх листах називає святими ще ті, котрі живуть на землі, ще ті, котрі не померли. Але не лише ту церкву земну на землі, котра є так насправді паломницька. Але сопричастя святих – це зв'язок, котрий з'єднує усі три стани церкви, тобто паломницьку, нас тут, котрі ще подорожуємо, церкву прославлену, тобто вже ті, котрі є там, котрі є в небі, і церквою стражденною, тобто ті, хто ще проходить очищення в чистилищі. Зв'язок живих і померлих не втрачається, бо ми разом усі живі для Бога. Всі ми живі для Бога. І ми всі разом, і ті, котрі вже випередили нас і відійшли до вічності, і ми ті, котрі ще подорожуємо, і ті, котрі ще невідомо, як вони там, їхня доля, ми всі становимо Христову одну єдину церкву, яка є Його містичним тілом. Тому ми, власне, вшановуємо святих, тому що нас єднає зв'язок сопричастя в Христі, ми об'єднані в Христі всі. І ті, котрі тут на землі, віруємо в Нього, і ті, котрі вірували і вже перейшли. Тому для нас почитання святих – це не є ідолопоклонство, бо в жодному разі жоден великий святий не є на рівні з Ісусом, чи з Святим Духом, чи з Отцем. Абсолютно ні. Навіть Марія. Ми дуже любимо Марію, шануємо Марію, але вона завжди після Христа.
Тобто для нас поклоніння належиться лише Богові. Почитаємо святих, шануємо всіх інших. І теж почитання, часом шанування, воно може бути як синоніми, але це не то саме, що поклоніння Богові. Тому ми не є ідолопоклонниками абсолютно. Не поклоняємося святим як богам. Просимо про їхнє заступництво, про їхню допомогу для нас, бо вони є близько Бога, вони є біля престолу Божого в небі, і ревна молитва праведника має велику силу. Про це нам Біблія говорить. А то значить, якщо вони, а вони праведні, бо в небі не може бути неправедних. Тому ми просимо, бо знаємо, що їхня молитва має велику силу. Тому ми молимося до них. Не тому, що віруємо, що є різні боги. Абсолютно ні. Бо Господь є один. І Він один святий по своїй природі, а по благодаті Божій є багато святих, і ми теж потенційно є святими, бо Господь нам для того дає свою благодать і свою ласку, для того, щоб ми могли, кожен з нас, на своїй земній дорозі, на своїй стежці, у своєму стані, у своєму віці міг бути святим. Всім нам бажаю святості. Слава Ісусу Христу!